На ритуальному майданчику військового сектору міського кладовища, де поховані захисники України, днями встановили скульптуру Архангела Михаїла. Автором роботи є відомий скульптор Іван Мисакович. У християнстві Архангел Михаїл постає як верховний командувач, архистратиг Божого війська супроти нечистих сил, яких перемагає в битві. Його називають покровителем військових, небесним командиром українського війська. Ідею встановлення скульптури та облаштування ритуального майданчика у міській раді разом із родинами полеглих захисників обговорювали ще торік. На усе із міського бюджету виділили близько восьмисот тисяч гривень.
Загальна сума по проекту вісім, близько вісімсот тридцять тисяч. Із них, ну, більша частина, половина – це доріжки, укладання доріжок, частина – столи, там буде два стола. Зараз статую вже в п'ятницю встановили, найближчим часом будуть встановлені столи і проект майже закінчено буде.
Стосовно початку будівництва меморіалу полеглим захисникам, що на Європейській, Наталія Палкіна зазначила наступне.
Тендер вже об'явили на тому тижні. Ждемо результатів тендеру і зразу розпочнеться робота. Ну, ще поки не знаю, тендер триває.